Друзі, всім привіт! Не було змоги вирватися на барахолку, зробити повноцінне відео. Поїхав в відрядження до Парижу на пару місяців. Надіюся, що покажу, зроблю обзори нормальні з паризьких барахолок. Тут базарів дуже багато, може щось вийде вирвати дороге. А поки що попросив свого знайомого, щоб записав свої знахідки, зробив обзор. Це з барахолки за суботу, дев'яте лютого. Жирна получилась барахолка. Товариш, вони живуть в маленькому містечку, рядом базарів таких великих немає. І теж дуже прилічний результат. Це все, що на вагах, все, що вони будуть зважувати, це все срібло. Всі знахідки, всі, що будуть на відео, там будуть срібло, золото, позолота. Ну і деякі буси. За все вони заплатили менше, ніж сорок євро. Срібло получилося приблизно триста грам чи триста з лишнім. Якщо на лом здавати, це триста євро. Мінус ціна всіх закупів виходить сто сорок, залишається навара. Плюс золото там буде три грама, це ще сто п'ятдесят. От і триста євро з одного виходу. Друзі, прошу підтримати канал підпискою, лайками, пишіть коментарі, що поміняти, що додати. Далі будуть повноцінні відео обзори з барахолок. Гарного дня, гарного перегляду. До зустрічі!
Ти знаєш, де шукати старі скарби на барахолці у Франції вранці. Я бачу блиск в твоїх очах завжди, коли знаходиш срібні прикраси. Чайка кружляє над нами, вона знає всі таємниці, що неділі шукаймо скарби. Чайка знає, де чайка веде, що Неділі збираймо долі, чайка знає все, чайка веде. Між старих речей ховається злото. Ти посміхаєшся, знайшовши щось нове. Монети, каблучки, старе срібло. Твій погляд сяє яскравіше зірок. Чайка кружляє над нами, вона знає всі таємниці, що неділі шукаймо скарби. Чайка знає те, чайка веде, що неділі збираймо долі. Чайка знає все, чайка веде. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ти знаходиш те, що шукав, серед старих речей, серед тих, що неділі шукаймо скарби. Чайка знає те, чайка веде, що неділі збираймо долі. Чайка знає все, чайка веде. На барахолці знов між старих сторін шукаю скарби я, монети, срібний пил. Чайка кружляє там наді мною знов, ніби знак дає, де заховане все. Чайка знає, де золото, чайка знає мій шлях, чайка всі таємниці і веде мене в час.
Dans les marchés aux puces, je cherchais mon destin entre l'argent ancien et les bijoux d'antan. Старі годинники, браслети і хрести, в коробках захованих десь чекають нас. Чайка дивиться вниз, я біжу за нею. Може, це безумій, але я вірю їй. Чайка знає, де золото. Чайка знає мій шлях. Чайка всі таємниці і веде мене в час. За чим я тут біжу, що шукаю я? Може, скай, це час, проведений в пошуках чайкою моєю. Чайка знає, де золото. Чайка знає мій шлях. Чайка всі таємниці і веде мене знов.